Так складається життя, коли дорослішаєш, то розумієш, що батьки – це найголовніше, що є у кожної людини. Батьки – це янголи життя, що оберігають нас постійно. Батьки – це ті єдині люди на землі, які, які тебе ніколи не зрадять. Я ніколи не забуду про свою рідну домівку. Ваша підтримка – це те, що допомогло мені в житті, відкрила майбутній шлях. Я дуже вдячна батькам за те, що в ті моменти, коли в мене ніхто не вірить, вони поруч. Вони для мене найрідніші. Життя йде, і в нас з вами різні погляди на нього. Але я люблю вас, ви для мене найкращі. І знайте, я зроблю все для того, щоб ви пишалися мною, як я пишаюся вами.
Дорогі мої батьки, мамо, ось і настав той час, коли я почав будувати свою власну сім'ю. І з усмішкою згадую своє дитинство. Дякую, мам, за твоє терпіння. Знаю, що в дитинстві зі мною було нелегко. Дякую, що вберегла мене від багатьох помилок.
Матінко, матусю, ви зв'язали моє життя з кольорових пухнастих ниток, де кожна петелька – це ваша любов, віра і турбота. Моя мама – це щось дивовижне, вона настільки турботлива, що я інколи думаю, що вона живе нами. Дякую тобі, моя хороша, що твоя материнська любов настільки сильна, що я її відчуваю, де б я не була. Я тебе дуже-дуже сильно люблю.
Матусю моя мила, ти завжди вчила мене доброті, людяності і найголовніше вірити в себе. Даруючи мені своє тепло, ти посвятила мені всю себе. Ти для мене найдорожча людина на світі, еталон жіночої краси, турботливості та материнської любові. Де б я б не був, знай, ти завжди зі мною, я дуже люблю тебе.
Татко, татусю, всі говорять, що зовні я дуже схожа на тебе. Так воно і є, і я цим пишаюсь. Я думаю, найважливіше для тебе, щоб я була щасливою. Повір, я щаслива. Ти завжди дарував мені любов і теплоту. Для мене ти еталон мужності та чоловічої гідності. Я пам'ятаю, як в дитинстві ми дуркували, як мені було весело грати з вами в футбол. Дякую за те, що ви зробили для мене в цьому житті.
Тату, хоч тебе зараз немає поруч зі мною в такий для мене важливий щасливий день, я знаю, що ти мене чуєш. Все, що я вмію, все, що я знаю, це цілком твоя заслуга. Ти мене завжди підтримував добрим словом та порадою. Я завжди буду пам'ятати тебе.
Ми можемо ще дуже довго говорити про нашу любов і вдячність, але немає слів таких, щоб виразити подяку вам. Якби не ви, не було б нас і не було б цього чудового свята. Ми дякуємо Богу за вас і просимо, щоб оберігав вас кожну хвилину вашого життя, адже ви наша опора та підтримка у житті.
Loving can hurt, loving can hurt sometimes,
Ви найдорожче, що є у нас, і ми вас дуже любимо.
but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were sixteen. Next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go.
And when I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on sixth Street, hearing you whisper through the phone, "Wait for me to come home."